Вітаю! З вами програма «Акценти» і сьогодні наш гість Володимир Трач, співак, заслужений артист України і учасник телешоу «Голос країни». Вітаю вас!
Всім привіт.
Сьогодні ми будемо говорити саме про прем'єру кліпу «Ти кохання мого життя». Насамперед пропоную переглянути буквально фрагмент.
Давайте. Усім.
Як без тебе дихати, як без тебе жити мені, кожна мить без тебе зима. Що зі мною діється, наче світ зникає, коли тебе біля мене нема. Зайвих слів багато, але певен досі кожен з нас. І досі зна, що ти єдине свято, бо в твоїх очах живе завжди моя весна, моя весна, бо ти все маєш.
Отож, вітаю ще раз. Надзвичайно кліп заворожує. Хочеться його слухати, дивитися, спостерігати. Я навіть так спостерігала за вами, і е, як ви себе поводите у кліпі, ну трішки різні люди, так виглядає принаймні. Ви е, як себе відчували? Комфортно вам було працювати з ним?
Е, Надзвичайно комфортно. Насправді, е, все, що в нас вийшло, от кліп, кажуть, дуже хвалять його, дуже гарний кліп, класна пісня. Бо ми дуже старалися, у нас була дуже класна команда. Е, режисер кліпу Влад Разіховський, відомий режисер, кліпмейкер. І тому насправді на площадці така була атмосфера дуже така дружелюбна і тепла. І, і саме кліп такий вийшов, він якийсь такий з теплими тонами, такий дуже...
Так, він навіть і такі тони, і такий ваш голос, і воно так хочеться, і тепло. І причому, що я розумію, кліп осінню зйомки проходили, так?
Ну, звичайно, звичайно, да. Це десь, в, я вже не пам'ятаю, в, в жовтні, в жовтні, по-моєму. Якраз ми попали під таку золоту осінь, і ми з цим скористалися, тому що, ну, дуже важливо попасти в таку погоду саме в ті дні.
Mm. Це цього року було, так?
Аби, так, звичайно, це, це прем'єра кліпа, вона, кліп потім там десь вийшов десь три тижні назад, прем'єра була кліпа. Це, по суті, прем'єра, саме свіжий-свіжий кліп. І е, ми з цим кліпом вже навіть досягнули в хіт-параді першого місця на музичному каналі.
На музичному каналі також дуже хороші відгуки і на іншому музичному каналі Ем один, Ем два. Тобто позицію з, за тиждень, з сьомого місця вона перейшла на перше місце, посіла перше місце у головному хіт-параді України. Це багато чого говорить і справді я вважаю, що досягнуто великого результату, великої роботи.
Ну, дякую. Ви мене тут так хвалите, що я зараз Весь почервонію.
Тернополянин. Наш тернополянин ми повинні хвалити, якщо є результат, тим паче. А де проходили зйомки кліпу? У Києві?
Е, В Києві, в Голосіївському парку і в, в павільйоні. Оці, в Голосіївський... Я, я живу в Києві вже двадцять років. І я ніколи не був в Голосіївському парку. Я коли туди потрапив, <laughs> я коли туди потрапив, а там в центрі міста така красота.
Ай-яй-яй! Аж хочеться сказати.
Я просто був вражений природою і, ну,
У вас, напевно, дуже багато роботи, що ви не встигаєте відвідувати, гуляти просто так місцями.
чесно вам скажу, що насправді так, багато роботи. Ну, це з однієї сторони добре, тому що життя – це рух. Ми щось робимо, чомусь.
Ос- Особливо, якщо ти любиш свою роботу. Угу.
Звичайно.
І також знаю, що, в принципі, е, прем'єра пісні, вона була ще у липні, якщо не помиляюсь, так?
Е, так, прем'єру пісні я зробив, ми літом зробили її, а от кліп вирішили зняти за, там, за, за два, за три місяці, після того, як вже вийшла сама пісня.
Угу.
Ну, так буває, чому ні?
Звісно, буває. Але розкажіть трішки, хто ж автор цієї пісні?
Да, оце цікаво зараз.
Дуже цікаво.
Значить, автор – це відома українська співачка Гайтана. І насправді ми з нею дуже давно товаришуємо, і вже років, років, років багато. І завжди була в мене така в голові ідея про співпрацю, насправді. Тому в мене після участі в «Голосі країни» в мене виникла така, в мене був такий поштовх творчий, щось робити і так далі. І я запропонував, кажу: Гайтана, якщо от, я знаю, ти прекрасний автор пісень, ти, в тебе чудові пісні, ти їх сама складаєш. Якщо ти для мене щось зробиш, напишеш. І вона погодилася, і от ми зробили
Тобто пісню спеціально писала для вас.
так, насправді так.
Вона і музику писала, так?
Да, повністю пісня Гайтани, так. Вона мене дуже добре знає, вона відчуває мене, то, те, що я, як я співаю, що я відчуваю, які я в музиці. Ну, тобто вона от написала чисто от для мене.
Ну, добре, якщо для вас пісня називається «Ти кохання мого життя». Про що хотіла сказати Гайтана?
Ну,
Можливо, у вас є кохання вашого життя уже, чи вона так дивиться в подальшому?
ну, насправді, по-перше, я надіюсь, що у всіх є кохання свого життя, і е, якщо, якщо в когось немає, то надійтеся, воно прийде.
Ну, надіятися, але це ж...
А по-друге, ми всі творчі люди, і ми, е, можливо, якісь, ну, якби, е, собі придумуємо якісь образи, да, і про ці образи співаємо. Тому е, е, я думаю, що ця пісня підійшла і близька до душі багатьом слухачам і глядачам.
Ну, але так як вона вразила вашу душу, як автора, як виконавця, точніше виконавця.
Як виконавця, так.
Так, е, отож, як відрізнити кохання всього життя і з-поміж інших відчуттів, як гадаєте?
Які ж це мають бути емоції в людини, якщо вона знає, оце точно воно.
Ну, ви знаєте, ну, ем, це зразу відчутно. Ну, це відчутно, коли, е, ну, е, ти, е, коли кохання життя, всього життя приходить, е, людина зразу відчуває, що, ну, це, як кажуть в народі, да, друга половинка. Оця друга половинка, без якої ти більше от не, не можеш. Оце кохання твого, мого, вашого життя. От, от і все. Е, Отак. Е, дуже хочу сказати, що обов'язково, обов'язково я хочу наголосити. Я знаю, що е, Гайтана приїжджає з концертом в Тернопіль.
Я гадаю, що це вже всі тернополяни знають.
Е, <laughs> і я, для мене було дивно взнати, що вона перший раз за всю свою творчу кар'єру, перший раз приїжджає з сольним концертом в Тернопіль. Це, ну, настільки, ну, я рахую, що це буде музичний...
Це ви їй запропонували чи ні?
Ні, насправді ні, я випадково про це взнав. І м- це для мене було таким відкриттям, як, ну, така співачка такого рівня і до сих пір не була ще в Тернополі з сольним концертом.
А чому не була? Спілкувалася? Ви, можливо, задавали запитання їй таке?
Я не встиг її про це ще запитати, але я хочу сказати, що ми вже домовилися, що я на тернопільському концерті Гайтани, я вийду на сцену разом з нею, і ми заспіваємо щось. Це буде таким сюрпризом для тернополян.
Заспіваєте щось чи саме оцю пісню?
Я заспіваю цю пісню Гайтани, і, і в дуеті також ми плануємо.
В дуеті ви будете?
Да, ми плануємо також ще щось в дуеті заспівати, так що е, хочу зразу запросити всіх, приходьте на концерт, це буде справжнє свято музики.
Ой, так, це справді було б дивовижно подивитися. Скажіть ще, будь ласка, от е, у кліпі є поєднання ретро-стилю, ну і більше якогось такого сучасного. Чому так?
Е, це ідея була режисера. Спочатку ми думали е, зняти якийсь такий сюжетний кліп, я приходжу, там, я граю якусь роль, там хтось там ще. А потім ми від цього відмовилися і зробили таку алегорію, це якби мрія, фантазія. Тобто я фантазую про ідеальну жінку, яка і в сьогоднішньому часі, можливо, десь в минулому, щось таке, я собі таке нафантазував, кохання свого життя, отаке щось.
Режисери прислухались до вашого бачення? Чи от вони мали сценарій і ви працювали по ньому?
Ні, звичайно, ну ми, ми обговорюємо, як завжди, там артисти, звичайно, мають, е, мають своє слово сказати, що вони хочуть, побажання, але левова частка, звичайно, це в даному кліпі це режисер, режисера Влада Разіховського.
Угу.
От, тому е, насправді я дуже задоволений роботою і хочу сказати наперед, що е, е, я думаю, що зразу після Нового року, десь от другого січня, ми плануємо знімати е, ще один кліп е, з Владом.
Я тільки хотіла запитати, ну правда, це було трішки, звичайно, так.
Про плани. <laughs> Добре, я забіг наперед, окей.
Нічого, нічого, давайте продовжимо цю тему.
<laughs>
Отож, плани на майбутнє, так.
Е, так, е, взагалі, ну, в мене пісень вже, слава Богу, набирається там трошки, там, і можливо, Ну, я планую все ж таки весною випустити альбом.
Ну, скільки вже є?
От, і, і хочу ще наголосити, що в мене така плідна співпраця з нашим тернопільським композитором, співаком, легендарним Андрієм Підлужним. І от ми випустили з ним, він автор цієї пісні «Знаєш», випустили минулої зими пісню. От вона також всім дуже...
Прем'єра пісні, до речі, мені здається, що була у Тернополі. Так само, як і цієї, якщо не помиляюсь.
Так, звичайно, звичайно, ми всі, ми всі з Тернополя, всі, всі <laughs> не цураємося.
Ну, не цураєтесь цього. Хоча двадцять років у Києві вже, у столиці.
Ну, звичайно, ну, я люблю своє місто, і мені завжди приємно приїжджати в Тернопіль. І, і мало того, я привожу, збираю компанію, ми приїжджаємо з Києва, я показую своє місто своїм друзям з Києва, зі всієї України. Ми гуляємо, і я горжуся, що я з Тернополя, так що все нормально.
Дуже приємно.
<laughs>
Отож, е, наступний кліп буде на яку пісню, вже знаєте, так?
Наступний кліп буде дуетний кліп з співачкою Нанною. Ми з нею познайомилися і заспівали вперше на «Голосі країни». В нас вже є з нею одна пісня спільна «Ти коха... е, Ти кохання». Е, серед тисячі людей, <laughs> серед тисячі людей і є кліп, е, також його показували там на музичних каналах.
Оце кохання.
І ми готуємо прем'єру, буквально свіжу до Нового року, спільну пісню також дуетну. Буде всім подарунок на Новий рік.
Стільки роботи пророблено, я, я не встигаю рахувати. Так, прем'єра кліпу відбулась, ще одного готується, і одна пісня, і, і в Тернопіль приїхати, і з Гайтаною виступити.
Ну, отак, отак воно.
<laughs> Тепер зрозуміло, чому ви не гуляєте парками, не всіма, точніше.
Ну, не всіма, да. В Тернопільській ми гуляю, коли приїжджаю, так. Е,
До речі, а ви сподівались, що от ваша пісня займе от такі високі позиції на українських каналах?
е, ну, взагалі, я ну, не думав і не розраховував, звичайно, але завжди надія якась є, що от пісня сподобається, вона піде по радіостанціям, її будуть показувати по телебаченню. Тому ми все робили для цього, ми дуже старалися. Тому, ну, я як музикант, я м, розумію, що ну, я, я роблю продукт, за який мені не соромно. Тобто от зараз е, перед цими квотами законом всі говорили: ой-ой-ой, немає української мовної пісні, е, такої якісної, яку ми могли би заповняти ефір.
Угу.
Будь ласка, ми її, ми її робимо.
До речі, це нарешті звернули увагу, і в нас справді є хороший продукт. Давайте ще повернемось трішки до «Голосу країни». Це вагома, напевно, сторінка у вашому житті.
Угу.
Після «Голосу» ви все-таки ви були у команді Олександра Пономарьова, все-таки співпраця з ним залишилась, так? Ви зараз працюєте у його вокальній студії.
Я працюю в, в, у нього в студії зранку до ночі. Е, після «Голосу» Олександр Пономарьов запросив мене, е, він вирішив відкрити вокальну школу, вокальну академію у себе в студії. Запросив мене викладати. Я, звичайно, погодився, тому що це для мене цікаво. І взагалі бути на студії зранку до ночі, це такий, там завжди бурлить творче життя, завжди хтось приходить з артистів, щось обмінюється досвідом, приїжджають з різних, з різних міст країни, там ми спілкуємося, знайомимося. Тому це такий осередок творчості, і мені насправді там дуже цікаво.
Перед новорічними і різдвяними святами розкажіть, чи любите колядувати?
Е, колядувати люблю.
Чи у Києві вже не колядують?
В дитинстві колядував. Е, і ви знаєте, вже от раніше в Києві не було такого, е, як у нас в Тернополі на Західній Україні, там, да, от ходять по домам, колядують. Але останні роки я замічаю, що вже в Києві вже відроджується ця традиція, і вже ходять, дзвонять, по, заходять до хати, колядують, і це дуже добре.
Стає
І мені насправді дуже подобаються колядки, і ми, звичайно, я на Різдво планую приїхати сюди до батьків, і в сімей...
шанувальниці, прийміть до уваги.
в сім... <laughs> в сімейному колі, і ми будемо, звичайно, співати колядки.
<laughs>
Це святе.
Це то, я теж обожнюю колядувати. <laughs> Надіюсь, десь ми, можливо, пересічемося. А що можете побажати тернополянам у цей час?
Ну, ви знаєте, я от де тільки не приходжу на інтерв'ю, звичайно, перш, перше за все, що я хочу побажати, це, звичайно, миру, ну, тому що це номер один для нашої країни. І, а, а, а далі я як музикант хочу побажати, побажати всім хорошої музики. Е, слухайте хорошу музику, е, любіть її, ходіть на концерти до артистів. І приходьте дванадцятого чи чотирнадцятого, е, по-моєму, лютого до Гайтана на концерт, де ми побачимося, і я також вийду на сцену.
У Березі. Справді, хто хоче послухати хорошу українську музику, поспілкуватися таким чином із нашими артистами, приходьте у Березіль. З вами був Володимир Трач, співак, також заслужений артист України, учасник телешоу «Голос країни», ну і кохання, кохання і кохання. Дивіться прем'єру кліпу «Ти кохання мого життя». З вами була програма «Акценти».